Hello everybody! З вами BrozoraTV. І ми починаємо турнір по PUBG на сервері BroGGUA. Це буде така кастомка між своїми. Я думаю, буде сильна заруба, але побачимо, як воно буде. Команди сформувалися більш-менш рівні. Я думаю, все буде круто. Подивимося. Якщо комусь цікаво, залітайте до нас в Discord. Ми плануємо кожного тижня проводити такі кастомки. Тому буде весело. Так, що у нас там по командах? Команда Жені зібралась. Такий непоганий составчик. Якась нова команда, ми її навіть і не знаємо особо. Авар, це буде потужний пресинг постійний. Так, далі. Команда Олега, команда Ліона. Ліон це взагалі безстрашний воїн, я думаю, це буде потужно. Клан ua до нас завітав. Дуже раді вас бачити у нас. Убермапа, Дімончик своєю командою. Тут Андрійчук з Твіча, мабуть, буде якась трансляція, буде потужно. Будемо стрімити, будемо бачили. От. Зараз ми побачимо, хто кому дасть тягла в цьому протистоянні. Так, вже, мабуть, полетіли. Будемо перемикатися. Так, що ми бачимо? Поки що ніхто нікуди не поспішає вилітати. Що у нас по трансляції? Трансляція йде, все добре. О, вже пішла висадка. Є Сосновка, команда Авара. Будуть щось там чудити. Червоні, фіолетові. Перша стичка буде, думаю. Цікаво, цікаво, цікаво. Зона вже є. Так, де мої фаворити? Соколов. Так, що ми бачимо? Тут буде, мабуть, перша стичка в Мільті. Так, що там ще може десь ще є стички? Тут може бути стичка.
Вже має ППшечку. Перша стрілянина. Хто кого? Мінус один. Трідент ua вже пішов відпочивати в лобі. Нічого страшного. І таке буває. Так, далі що тут? Це команда Ліона. Так, незручно трішки керувати, але нічого страшного. Розберемося. Так, що там? Вітя вже засів. Готується напад на жовтих. Команда червоних вже трішки залуталася. Поки немає стички. Але я думаю, о, вже заліз на кришу. Контролить. Зараз, я думаю, польється. Польється. Пішло, діло пішло. Ділей лежить, відпочиває, нічого страшного. Команда контролить. Честер. Вітя зараз буде вриватися. Це такий безстрашний воїн, бачить. Бачить кіберводку. Контролить його. Ой. Ой-ой-ой. Очко хоче заробити. Один point. Залітає Вітя. Перше очко, молодець. Очко. Мінус одна команда. Мінус одна команда. Так, що там далі? Де може бути цікаво? Так, команда Авара лутається. Лутоманери. Так, тут поки також нічого цікавого. Олега команда. О, тут щось буде, тут щось буде. Андрій. Верна вішенка, Максим. Давай, Максим. Я знаю, ти можеш іноді. Так, красавчик. Василь красавчик. Щас дасть комусь тягла, дивіться. По-любому щас буде тягло. Комусь в лице. По-любому. Це моя команда фаворит, але я не буду про це нікому говорити. Так, Андрюха має план залутатися. Чекає. Все добре. Гранатка. Добрий вечір. Не залетіла, втік. Має швидкі ніжки. Пішла перестрілка. Уже команда трішки накоцана. Так, хто ж тут вийде переможцем?
Пан Андрій контролить. Мирна вишенька не така уж і мирна. Зараз буде щось давати. Мабуть, трішки свинцю. Їдемо далі. Ой, ой, яка прикра невдача. Ну, буває. Трішки розвалюється команда. Але ще не все втрачено. Ой-ой-ой. Давай, Вася, давай! Прикра невдача, прикра невдача. Друга команда, яка вилітає, це команда мій фаворит. Василь Красавчик, Андрюха, нічого страшного. В наступній катці, можливо, буде краще, а можливо і не буде. Зараз покаже. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі тут відбуваються якісь незрозумілі події цією командою. Можливо, я пропустив fight, більш за все. Але ця команда вижила, тому вона продовжує свій шлях. Свій шлях самурая. Дивимося далі. Що тут далі? Зараз один прилетить, команда відновиться. Так, sorry, що пропустив цей fight, але там був також гарний fight. Мені дуже сподобалось. Так, парашутери мають якийсь план. Машинка під'їжджає, це їхні. Нічого страшного, не страшно. Так, що там Авар? Команда Авара вже на бібіках. Будуть переїжджати мост, але тут, мабуть, буде інша стичка. Інша стичка. Так, що це? Це команда Віті Леона. Того, який заробив при мені один point. Так, дропчик. Чи бачили команди дропчик? Непонятно, але будемо дивитися. Так. Я думаю, що тут під мостом буде непогано. Тут буде весело, тому що команда Авара буде йти сюди. Тут команда Рейла контролює якусь позицію, а можливо і не контролює. Ні, це їхній розвідник. Він тут дивиться, чи всі шини накачані, чи по 2,5. Все нормально. Тачка готова. Так, що там далі? Далі, далі, далі. Так, тут одинак. Ну, його команда тут катається. Нічого поки цікавого. О, команда Авара. Зараз буде щось. Буде щось весело.
Гарно, гарно їздиш, Влад. Можеш. Можеш. Так, розвідка докладує, що команда синіх переміщається до них. Можливо, будуть займати гору. Тут іще команда Віті катається. Поки нічого цікавого. Всі намагаються попасти в зону. Окрім Віті. Вітя робить все навпаки. Можливо, він має якийсь специфічний план. Дивимося. Зона дуже швидко зміщається. Трішки, мабуть, незвично для деяких команд, але нічого страшного, нема чого лутатись довго. Треба воювати. Щас буде гаряче, щас буде гаряче. Зона вже невелика, людей 35 живих. Хтось розбився від зони, чи помер, чи втомився, не знаю. Але нічого страшного. Бугі. Я думаю, що щось їхня команда взагалі не зрозуміло чим. Ну, це таке. Так. Цей гравець чомусь тут до цих пір не зрозуміло, чим займається. Вроді і не АФК, але його teammate, походу, АФКшний. Запихни його в багажник та їдьте. Вже по коням пора давати, вже зона йде. Так, тут може бути щось цікаве. Дивимося. Так, біжить по полю. Нормальний план, бігти по полю, нічого страшного. Так, що там далі? Так, ці вирішили замовити елітний транспорт. Аварчик. Зайняв гору, я думаю. Буде слідкувати, що відбувається. Має снайпу. Має гарний приціл. Має добрий скіл. Такі діла. Так, що там далі? Так, хлопчики, давайте вже зміщайтесь, пора давати красиво. Так, нарешті запихнув багажник. Ні, не запихнув. Все-таки він до останнього вірить, що його teammate його не покинув. Але я б так би не. Я б його вже кинув давно, мабуть. А може і ні. Так, зараз почнеться цікаве. Червона зона. Кого вбиває червона зона, ми знаємо добре. Будемо дивилися. Можливо, когось і зацепить. Можливо, хтось і спалиться в цій тусовці.
Поки нічого цікавого на карті не відбувається. Сквади потрішку заходять в зону. Все-таки дочекався свого тімейта. Нічого страшного, попив трошки чайку, повернувся в хатку, набрався сил. О, тут буде цікаво. Ламборгіні. Заїхали в гості до Соколова, Жені. Ці вже чекають їх. Так, це одна тіма, все добре. Так, команда Авара. Що там з командою Авара? Все добре, всі на місці. Трас, Арес, Спаркс. Будуть бахали. Так, команда Віті <clears throat> стягується. Може бути тут файт. Тут уже чекають. Команду Віті. Зараз буде теплий прийом. Буде теплий прийом. Доброго дня, заїжджайте. Не висадив, не висадив з машини. Одне очко. Друге очко. Команда потрішки розвалюється. Три гравця. Це команда Олега. Файт ще не закінчений, продовжується. Але невдача, невдача. Трішки, трішки не повезло. Нічого страшного. Так, Вітю вже збрили, але команда його ще живе. Вона виграла в цьому кемпі, тому буде продовжити. Можливо, вони його заресають, тому що є ще ресалка вільна, я думаю, все може статися. Тут уже, як я і думав, команда Авара починає пресинг. Що йде перестрілка, один нокнутий. Вже живий, все добре. Продовжується пресинг. Спаркс. Не дає спокійно жити, посидіти в будиночку.
Я думаю, тут буде запекла боротьба. Так, у нас четвертий, другий склад відпочивають. 11-й також. Продовжуємо слідкувати за цією битвою. Займається розвідкою. Спарк намагається вбити опонента згори. Ой. Вся команда Пусі була відправлена в лобі, наскільки я правильно зрозумів. І так епічно їхня машина поїхала додолу. Треба підняти ще один склад. Не дають їм спокійно дихати. Женя лежить. Я вже думаю, що його не піднімуть, але можливо. Я би брав його на плечі. Бо п'ята зона в дуже тяжкому стані. Команда номер 10. Тут йде перестрілка. Намагається згори закрити залишки команди номер 10, але вже Женя був піднятий. Діпкул я не впевнений, що виживе. Я думаю, цю команду зараз закриють. Пішов, пішов. На жаль, на жаль. Дуже довго виживали, але не вдалося. Не вдалося. Тут цікава буде засідка. Я думаю, ці два склади зараз зіткнуться. Трішки отримав на горіхи, нічого страшного. Щас перезарядиться і буде далі воювати. Команда Авара кружляє. Вони також хочуть під'єднатися до цього свята. Але, походу, у них позиції не дуже вигідні. Я думаю, це не дуже гарна ідея. Але подивимось. Саша РС.
Так, мені здається, найцікавіше тут буде. Я думаю, буде глухо стріляти. О, бачу, бачу. Гарно є, гарно є. Мінус один. Ще буде не розігрів, нічого страшного. Так, далі працює. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Авар. Гарно. Гарно зарядив, хорошо. Спину їм також дають тягла. Якась зачарована гора. Піднімає Спаркса. Авар. Нокнутий. Ще один ковбаска. Ковбаска. Ой-ой-ой, чи ні? Він живий, ні? А, ні, він був нокнутий. Все, команда відійшла. Спаркс на місці. Так.
Ну, голову де.
Влад, іди на Twitch. Так, тут Арес, Крас і Спаркс зайняли гору. О, тут іде перестрілочка, тут продовжується боротьба. Спаркс поклав на лопатки. Ой-ой-ой, мені здається, це команда фаворит. Просто безмежна кількість кілів, безмежна кількість очок. Так, команда вийшла.
А? Кого?
Силікон!
А, ні.
Так, залишилось дві тіми. Команда 8 і команда... Яка тут? Команда 6. Але в команди 6 залишилось лише два гравці. Бетон Бетон має 2 кіли. Майор Пейнет 1. Рей Джей 3. Буде тяжко їм, звісно, виграти. Це 4 на 2.
Пішов потужний пресинг. Кунжик. Рей Джей. Ой-ой-ой, спрей. Спрей смок. Команда відбивається героїчно вдвох, але вони не бояться, мають дропчик. Нок. Залишився один. Перемога. Перемога команди номер 8. Гарно, гарно є. Так, команда номер 8, 8 вбивств. Команда номер 6, 9 вбивств. Команда номер 3, 7 вбивств. В принципі, команда номер 8 і настріляла найбільше, тому найбільше і заберуть очок. Молодці.